Добрый вечер. Вновь программа «Насправді» в эфире телеканала «Симон». Меня зовут Владимир Мазур, и я рад приветствовать всех, кто в этот момент смотрит нас дома, естественно, дома, потому что мы накануне Рождества, а Рождество, наверное, самый домашний праздник во всем мире. Впрочем, во всем мире традиции рождественские, конечно же, совершенно разные. И вот о том, какие традиции у нас, какие, возможно, забытые традиции есть у нас, о которых самое время вспомнить, об этом мы будем говорить сегодня в студии с гостьей, которая с большим удовольствием представляю Олена Щербань, популяризатор українських традицій. Доброго А як, власне, от 19, так, 19 святвечір, як слід вітати одне одного от зараз?
Доброго вечора. Уже настав святвечір, отой терплячий святвечір. Голодна кутя уже прийшла, і Христос народився.
То славімо Його.
Славімо Його, відповідали наші слобожани.
Добре, Христос народився, славімо Його.
Так.
А скажіть, будь ласка, от, ну, я так розумію, що у наших пращурів давніх там годинників не було, напевно, так, за зірками там могли собі там зрозуміти, що вже є Різдво, так, ну приблизно так 19, вже 2 години як Різдво. То у нас що у нас зараз у Слобожанській хаті коїться, так, о 19 годині, там десь 200, може 300 років тому?
Дивіться, 200 років то вже й далеко. Ну, давайте так.
Давайте хоча б 100.
Давайте хоча б 100 років. Уявімо, що ми дійсно в слобожанській хаті, у нас стіл накритий і 12 страв господиня дбайливо приготувала. Але перед тим, як сім'я сяде до столу, тут ну, в Слобожанщині, зокрема, і повсюдно в Україні відбувався цілий цикл обрядодій. Якщо я зараз скажу таке, що до святвечора готувалися ще з літа. А чому з літа? Тому що залишали останній обжинковий сніп, аби з того снопа зробити дідуха.
Угу.
А цього дідуха зранку, саме 6 січня, батько, як правило, хто в старшій сім'ї, але, як правило, батько, заносив урочисто до хати, ставив його на покуття, а на цій покуття вже він заніс перед цим сіна. Це сіно потім віддадуть худобі, аби вона добре їла, і це ж святвечорове сіно, аби вона добре їла, і потім добрий приплід був худоби. На це сіно ставляться, скажімо так, головні дійові особи, але це не особи, це горщики. В одному горщику це кутя, а в другому горщику це узвар.
Угу.
І слобожанки обов'язково купували нового горщика для куті. У Слобожанщині кутю варили у новому горщику, як і повсюдно в Україні, і варили її з ячмінного зерна, з пшеничного зерна. А ще мені трапилося не так давно відомості про те, що ще й гречане зерно. Тобто це має бути зерно, так, каша.
Та сама гречка, славнозвісна, так.
Але основне це має бути зерно. Кутя була приправлена медом, і ще ставили ж два горщика. І в іншому горщику ставили узвар. Узвар він варився з сушених вишень, терну, груш, яблук. І знову ж таки їх найкращі сушені фрукти відбирали ще восени, коли сушили фрукти на зиму, взагалі для узварів. А для Різдва відбирали окремо, бо це ж буде на різдвяний узвар. Отой святвечоровий, він найсмачніший, найсолодший. І це є ритуальні страви, які ми готуємо до сьогоднішнього дня. Лишень, що ми на покуття не ставимо, очевидно.
А символізують, вони ж кажете, ритуальні. От той самий узвар, що він символізує? Або та ж сама кутя.
Дуже гарне запитання. Справа в тім, що сама кутя – це каша, це зерно, і це ще йде з язичницьких часів.
Угу.
А де є зерно в хаті, там є добро, достаток, це своєрідна пожертва.
То буде врожай добрий, так?
Так, абсолютно вірно.
Якщо буде гарна кутя.
Але ж оскільки сьогодні святвечір, це ж Різдво завтра наступить, і це ж народиться Христос в цю ніч. І християнство трошки під себе ці моменти, ну, можна так сказати, ну, так склалися, да, склався цей ритуал, що ставимо кутю на покутю, і узвар, і дідух, це ще з язичницьких часів, але на сьогоднішній день це все християнізувалося і зовсім і абсолютно органічно входить в наше життя.
Язичник, так?
І тому ми, святкуючи народження Христа, Спокійно собі ласуємо кутею з медом, запиваємо узваром. І, можливо, багато хто з нас і не задумується, то чому ж це так. Насправді це ще давніша традиція, ніж саме християнство, але воно живе. І, як на мій погляд, ми ж українці, ми слобожани, ми хлібний народ, тому тут нічого такого складного, страшного нема.
Угу. А це я, ну, не помилився, що, ну, воно ж здавна було родинне свято, найбільш родинне свято, так?
Так. Так, звісно, святвечір – це якраз свято найбільше в році, коли і найдужче очікуване, бо це дійсно для всієї родини. І не тільки для родини живої, а для родини та, яка в іншому світі. Тому що оцю ж кутю на покутю ставили, і біля неї, біля цих горщиків, дідух, це ж теж символ роду, духів, ще клали хлібину. Але ця хлібина була спеціальна, бо на святвечір випікали спеціальні хліби в Слобожанщині. Це крачун або керечун, книж. І ще пекли калач і паляницю. А на цій паляниці маленьке хлібенятко. І оте хлібенятко, якраз оцю паляничку з хлібенятком ставили до горщиків цих, і якраз для духів померлих.
Угу.
І коли ласувала сім'я, ну я так говорю ласувала, бо для мене це ласощі кутя, в нашій родині кутю їдять на Різдво, як годиться, і їдять іще на щедру кутю, це 13 січня, і ще 19-го на Водохреща. Тобто тільки тричі в рік ми можемо смакувати кутю. І якщо вона от саме різдвяна, от вона найсмачніша. І коли цю кутю також залишали ще на столі, аби, ну, в тій мисці, з якою їла родина, залишали ще й духам. І коли сідали до святвечорового столу, намагалися нібито так здмухнути духів. Ну, вважається, що приходять до нас померлі наші пра-пра-пращури, і вони разом з нами сідають до цього столу. А ще я вам таке повідаю, що це ж вже ми з вами поласували 12 стравами, і вони ще пісні, тому що сьогодні ще голодна кутя. А наші матусі і господині наготували для нас вже не пісних страв на завтра, бо саме завтра закінчиться піст, який ось тривав, різдвяний.
Це опівночі він закінчиться, так?
Так, він закінчиться опівночі, так.
Тобто поки що у нас... Ау.
І дуже набожні люди ж постяться весь піст, а якщо немає сили, немає можливості, то хоча б цей день, 6 січня, намагалися поститися. То старші люди так точно дотримувалися цієї традиції, в нас у Слобожанщині особливо. І тут існувала така традиція. Окрім того, що батько зранку заносив цього снопа, мати ставила ці горщики, цей хліб на сіно. Батько брав свячену воду, а по цю свячену воду ходив хтось до церкви з старших, тому що в цей день служитиметься служба. Запалювалася свічечка, і коли приносили Цю свячену водичку. Ну, колись її носили в ковбушках, у кувшинах, у глечиках, це слобожанські народні назви глиняного посуду, бо колись посуд був якраз 100 років тому виключно глиняний. Нам зараз так і це й дивно, як це горщики, як це куманці, як це глечики. А колись це було дуже все природньо, і всі 12 страв на столі стояли в глиняних мисках і в тарілках, і вони були пісними. То батько брав цієї свяченої води і ходив, кропив усе господарство, і кропив усіх присутніх у хаті. В цей день старалися бути добрими, тихими. Навіть дітям просили не галасувати. Навіть котові той, який в хаті іноді міг бешкетувати, теж намагалися так, щоб все було тихо, спокійно. Христос народиться. Ви знаєте, таке передчуття Різдва, воно цілий день. От сьогодні, я сподіваюся, ви відчули оцей такий святвечоровий настрій, бо дійсно святкова мама, святковий тато, святково вбрані діти. В цей день годилося господиня і новий посуд купувала, намагалася до Різдва. Навіть у бідних сім'ях для котів обов'язково був новий горщик. І намагалася купити обновку для діток, і обновку для чоловіка, і для себе. Причепурена хата, причепурена господа, віддані всі борги. І все, якщо хтось позичив у нас, то теж ми намагалися повернути додому. Після того, як батько освятив господу і хату, батько брав крейду, це в Слобожанщині був дуже поширений звичай, брав пиріг, бо окрім, дивіться, кутя – це одна страва, узвар – це вже друга страва, хліб – це вже третя страва, книж – це четверта страва. Якщо брати пироги, то це вже п'ята страва. Пироги були з різними начинками, але пісними. І в Слобожанщині обов'язково готували пироги з квасолею, горохом або чечевицею. От обов'язково ці бобові були присутні. Ну і зрозуміло, що з сушеними грушами, звареними ті, що з узвару, або там із вишнями. Ну, це все зрозумілі начинки для нашого господині, з картоплею, з капустою, з маком. Так от батько брав найбільшого пирога, бо мати навмисно пекла найбільшого пирога, і йшов, хрестики ставив на дверях. Ну, це вже християнська ж традиція, саме та, яка для Рождества притаманна, ставив хрестики на дверях, ставив хрестики на хлівах. Навіть в одному з повітів, Старобільський повіт, обводили хату. Батько обводив хату, намагався тою крейдою. І один раз писне, один раз кусне, один раз писне, другий раз кусне. Виходило, що він теж оцей пиріг, він відіграє символічну роль оцієї пожертви, задобрювання. Але насправді він же сам з'їдає, але ж він батько сімейства. Це з таких цікавинок, я думаю, що багато хто про це знає, а можливо, призабулося, то ми сьогодні про це нагадаємо. А після цього ж батько заходив до хати, і вже колись перша зірочка Сходила ця, всі так чекали, все на столі вже готове, палає свічечка, ставали до спільної молитви і дякували Богові, що послав таку їжу, і що є що на столі. І батько казав дружину, і тебе з праздником, настав святвечір, дорогі діти, і вас з праздником, дорогі батьки, і вас з праздником. І дуже було почесно і правильно, коли до столу ще запрошували жебрака чи мандрівника. Це вважалося дуже гарною прикметою.
Це християнська традиція, так.
Тому що так, і це взагалі людська традиція. Ми ж в сучасному суспільстві, вибачте, теж повинні бути дуже гуманними, особливо в сучасній ситуації. То зовсім не складно запросити сусіда чи, можливо, одинокого сусіда, який живе, до родинного столу. Це теж всезагальна така радість, така дійсно святвечорова радість, весела.
У наших західних сусідів ця традиція, взагалі там не можна відмовити будь-кому, хто до тебе в цей вечір приходить додому, бо вважається, що під будь-якою лічиною так може до тебе завітати сам Христос.
І в нас так, і в нас так.
Якщо ти не пустиш його в хату, то тобі будуть, ну, дуже, дуже великі негаразди.
Абсолютно вірно.
Ну, принаймні так, я так розумію, що у нас теж дуже схоже, так?
Абсолютно вірно. Ми всі однакові, ми всі єдині, ми всі люди. І традиція всеукраїнська, вона дуже, дуже схожа від сходу до заходу, від заходу на схід, від півдня на північ. Ми, українці, оцю свою таку етнічність, оцю таку гостинність, щедрість, доброту душевну, тепло, добро. Це все справіку в українців живе. І навіть якщо відійти від християнізації, це дійсно це все в нас живе.
Угу.
А це просто особливо під час святвечора це проявляється так яскраво. Ми ж таким чином себе очищуємо, і ми ж дітей своїх виховуємо на цьому, що це добро, це приємно, це наші діти запам'ятають, от якби ми по старому звичаю, та отакі наші родинні святвечори організовували, наші дітки б запам'яталися на все життя. Ви, дорогі глядачі, уявіть тільки собі на одну хвилиночку, якби так от оцей стіл, та в керамічних мисках, та от ті горщики, та отой дідух. Хай поруч біля ялинки, яка різниця, і ялинка наша традиція, і дідух наша традиція. І та всі разом готували ті страви, нехай пісні, але якими смачними видаються. А ще ж попоститися ж, якби в цей день, то ще б дужче вони смачнішими видаються. Так от, що робив наш прапрабатько, коли ж помолилися? Подякував за те, що всі дожили, і казав батько: діти, а чи видно мене за хлібом? І намагалися хліб на хліб, хліб на хліб, і щоб батька не було видно. Діти кажуть: батьку, не видно. А батько каже: ну дай Боже, щоб на той рік у нас тільки було хліба на столі, бо хліб – це ж достаток, хліб – це ж здоров'я, хліб – це ж добробут, де хліб, там радість і весело в хаті. А ще запрошували до столу мороза.
Якого? Діда якого?
Мороза, той, який морозить.
І казав батько: «Морозе, морозе, приходь до нас вечеряти, кутю їсти», а мороз же ж то не йде. І батько тричі перепрошував. Тоді батько каже: «Ну, якщо не йдеш, то не приходь і не морозь городину, не морозь садовину, не морозь худобу, не морозь нас, людей, не морозь нашу страву, не морозь наш хліб». Тому що прийде ось весна, і мороз тоді буває так, що розбушується, і часто і капуста, і огірки, і гарбузи часто приморожує. То от, щоб такого не було і не траплялося, батько от таке своєрідне, ну, прохання, заклинання до мороза. А ви дуже правильно підмітили, Дід Мороз ви згадали. І от саме звідси, з цих традицій давніх етнічних, потім в радянський час було використано Дід Мороз. Той, що дідушка, той, що Мороз. І от сучасні наші діти, от вони Дід Мороз уявляють, що це дід. Але Мороз, можливо, він молодий, тому що в казках так, часто зображують Мороза дідом, але і Морозенко, він більш-менш молодий. Тому от звідси йде Дід Мороз.
Цікаво, що той Мороз, що у казках, і діти особливо, особливо Дід Мороз, що у казках, він абсолютно недобра істота, там такий він, ну, видно, що він з таких давніх духів, які там
Сердитих.